Чи здійсниться твоє побажання, твоя мрія у наступному році? Якщо є така мрія прямо зараз, постав лайк для карт Таро і спитай у них, чи здійсниться твоя мрія. Лайк і дивись на колоду. Зосередься і думай про свою мрію. Питай, чи здійсниться вона у наступному році. Отже, карта для тебе. Вже, вже сама вистрибнула твоя карта. Ну, якщо хочеш знати про весь свій рік, про всі свої сфери життя у наступному році, прямо зараз, прямо сьогодні записуйся на річний розклад дванадцять домівок, дванадцять сфер твого життя у наступному році, і будеш вже зараз розуміти, який в тебе буде рік. Лицар монети, тільки подивись, який ресурс. Твоя мрія здійсниться і буде продовжувати розвиватись. Тобто не буде якогось фінального результату, але буде така ситуація, така стадія, де ти будеш почувати себе максимально в ресурсі, максимально задоволеною людиною. Людина, яка отримала те, що хоче на якомусь начальному етапі, і активно просувається вперед у цій сфері. Тобто лицар – це людина, це статус активності. Тобто щось буде просуватися, йти вперед, і ти будеш керувати цією, цією всією історією. Отже, відповідь так. Обов'язково постав «приймаю» і «дякую». І ти маєш розуміти, що це ще буде не фінал, а процес буде тривати, продовжувати. Але ти будеш дуже задоволена людина.